Ворог завдає ударів авіабомбами. Руйнуються міста, райони, укріплення. Знищується транспортна інфраструктура. Ми всі розуміємо. Щоб зупинити ці атаки, треба блокувати ворожі аеродроми. Але як це зробити? Ми вже багато разів пробували знищувати літаки прямо на аеродромах. Але щоразу, поки наші дрони долітали, ворог встигав перебазувати авіацію в інше місце. Тому відповідь – дрононосець. Це великий безпілотник, який переносить інших дронів. Він літакового типу. Летить до ворожого аеродрому. І ні, не для того, щоб бомбити. Його завдання – скинути ударні дрони типу F P V у радіусі три-вісім кілометрів від злітної смуги. Після скидання дрононосець розвертається і летить назад. А ударні дрони, вони приземляються на землю. Компактні, камуфльовані під місцевість. Розкидані по великій площі до двохсот квадратних кілометрів. Вони просто чекають. Коли літаки повертаються на аеродром, дрони отримують сигнал активації і починають рух до злітної смуги. Як вони наводяться? Власні координати та координати стоянки літаків передаються під час скидання з дрононосця. Додатково дрони оснащуються інфрачервоними камерами з автонаведенням. Вони фіксують перегріті двигуни літаків під час зльоту чи після посадки. Це ідеальний момент для удару. Можливе й альтернативне наведення через сім-карту або через ретранслятор на оператора. Боєприпас осколковий. Дрон просто врізається в літак. І завдання виконане. Найголовніше – атака відбувається саме в момент злету або посадки. Швидкість реагування максимальна. Бо дрон уже на місці. І його не треба запускати з тисячі кілометрів. Усі бетонні укриття для літаків втрачають сенс. Бо у повітрі та на злітній смузі бетон не рятує. Навіть якщо ворог буде шукати і знешкоджувати ці дрони. Це забиратиме час. Чималий. А поки триває пошук, аеродром просто не працює. І це критично. Результат. Аеродроми блокуються на довгий період. Ворог змушений перебазовувати авіацію на далекі летовища. А це збільшує час підльоту, зменшує кількість вильотів, знижує інтенсивність бомбардувань і рятує життя.